Всі українці розуміють, що в нас немає кордону України з Росією. Немає демаркованого кордону, немає добре поділеного кордону. І, відповідно, маємо такий прохідний двір. А насправді зараз це не тільки проблема українська, це вже і проблема європейська, бо сьогодні східний кордон України фактично перетворюється на східний кордон Європи. Поки що не Європейського Союзу, але, сподіваємося, асоційованого члена Європейського Союзу. І, безперечно, це одна з ключових таких загроз, що без подолання цієї проблеми ми не можемо стати там повноправними членами Європейського співтовариства. Ми, як «Свобода», завжди давно кажемо, що потрібно чітко визначити кордон, поділити кордон, поставити прикордонників, залучити туди співробітників, можливо, європейських країн, які мають великий досвід, тому що наразі цей український кордон може бути кордоном перетину наркотиків, терористів, нелегальних мігрантів, які спокійно можуть просочуватися і просочуються через територію України.